Купила безкаркасне крісло ще десять років тому. Такий коментар залишила Тетяна. Зручне, легке, чехол знімається, можна попрати, попрасувати. Все правда. Модельки Арго – це класні варіанти безкаркасних крісел, причому є не тільки вони, є ще експромт з пуфіком, той взагалі для щоденного сну ідеально підходить. По-перше, це зручна посадочка. Або в машині, або як в кінотеатрі, я кажу, тому що спинка чуть-чуть під нахилом назад. По-друге, є положення проміжне шезлонг. Будь ласочка, сіли, ножки протягнули. І останнє – це гостьове або дитяче спальне місце. Кажу гостьове або дитяче, тому що всього двадцять сантиметрів висота спального місця, і це низькувато, якщо ви будете з нього вставати, сідати щодня. Ну, на мій зріст би це не підійшло. Я би собі для цих цілей брав би краще експромт, він вищий. Ціна у нього всього дванадцять тисяч гривень починається, і в залежності від ширини і тканини може бути дорожче. Але за дванадцять ви вже можете обрати собі варіант. Це крісло Арго розпаковане. Ось так воно запа-, виглядає в запакованому вигляді, навіть менше, тому що це йде більший розмір крісла. І доставка по Україні безкоштовна. За кордон відправочка в Польщу п'ятдесят п'ять доларів коштує. Якщо бажаєте замовити, сайт Soloha крапка ua, в шапці профілю, телефон для зв'язку.